Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
Так, пане Назар, з'явилася така новина, що НАТО в обмін на територію, тобто Україну приймуть в НАТО частинами. Спочатку підконтрольну Києві територію, а потім решта вже, решта України. Але чи буде це потім? Таке питання виникає.
Це, це хороше запитання і стосовно потім, і стосовно цієї новини. Така інформаційна теза, вона не є нова. У дві тисячі двадцять третьому році вже її запускалися, причому першим, хто її озвучував, був покійний нині Генрі Кісінджер. Це був січень, якщо я не помиляюсь, дві тисячі двадцять третього року. Після того, тепер вже колишній генеральний секретар НАТО її озвучував, і керівник апарату секре-, генерального секретаря НАТО так само її озвучував. Власне, Генрі Кісінджер нібито потім відрікся від цієї тези, нібито змінив думку, але я впевнений, що це насправді не так. Коли люди з розряду таких архітекторів геополітики, як Генрі Кісінджер, чорних архітекторів, на мою думку, не світлих, це стовідсотково, коли вони говорять про такі речі, це дуже-дуже потужні, насправді, індикатори і серйозні сигнали. І от зараз якраз на цьому тижні вкрай потужно інформаційне поле почало просувати саме цю тезу. Причому це фактично відбувається і з боку нового сек-, генерального секретаря НАТО, і з боку представників адміністрації Байдена, і з боку незалежних експертів в пресі, причому преса достатньо серйозна, це рівень видань з розряду Financial Times, з розряду The Economist, New York Times і так далі. Тобто повірити в те, що саме зараз випадково розпочинається що-небудь з такого розряду, достатньо складно. Ну, на це все, звичайно, накладається те, що відбувається під-, підготовка і дуже, дуже жорстка виборча боротьба в Сполучених Штатах Америки. І, знову ж таки, в контексті прийняття в НАТО говорять, що Джо Байден ще до завершення своєї каденції може змінити статус заявки України. Україна подавала заявку на вступ до НАТО, ну і статус заявки там можна, може стати вже кандидатом, там ще щось, ще на крок просунутись, можливо, з цього спробують зробити якусь перемогу, типу, от подивіться, як Байден, а значить і Камала Харріс, дуже активно допомагають Україні. Як на мене, це все цинізм дуже великої, високої проби, тому що фактично те, як себе поводив в першу чергу Байден із питаннями надання допомоги, із питаннями незапуску ленд-лізу, це, по суті, надзвичайно вплинуло на формування теперішньої лінії фронту. В певних сенсах невиконання ленд-лізу, крапельне постачання, по суті, в ручному режимі давало можливість навіть регулювати лінію фронту. Як би страшно це не звучало, але, ви знаєте, мені здається, що українці вже давно знаходяться в такій ситуації, коли не треба брехати ні світові, ні самим собі. Нас зробили в певних сенсах розмінною монетою, нас обеззброїли, нас зробили слабкими, хоча, звичайно, ми дозволили це зробити слабкими, і таких як Зеленський, Порошенко, Янукович і компанія нам не з Марса присилали, а ми самі за них голосували. Але ці всі процеси продовжувалися, і в кінці кінців третя ядерна держава в світі з надпотужною армією стала беззахисною перед своїм споконвічним ворогом. Тому, тому зараз виходить така ситуація, коли нас вчергове спробують використати як свого роду розмінну монету, і а, нас вели до цього сценарію тривалий проміжок часу. Чи буде саме він реалізований? Достеменно зараз невідомо, і на це є цілий ряд причин. Перша причина – це те, що в самому НАТО немає консенсусу щодо цього. Ну, є такі країни, як Угорщина, де московський Орбан заправляє бал, є Словаччина на чолі з Фіцо, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, виступав проти прийняття України в НАТО навіть частково. Незрозуміло, що скаже Туреччина, тому що Туреччина завжди виторговує свої геополітичні інтереси. З одного боку, з іншого боку, є Путін, який там декларував, що С В О розпочинається, як вони брехливо назвали війну, С В О розпочинається для того, щоб НАТО не просувалося на схід. Ну так, правда, з того часу вже Швеція і Фінляндія війшли в НАТО, ну але це ж не на схід, це ж на північ. Ну, це, це вже інше питання, але в будь-якому випадку позиція Путіна не зрозуміла, і він навряд чи зараз, скоріш за все, виглядає так, що він навряд чи дуже чітко буде демонструвати позицію до моменту, поки не відбудеться якогось визначення в Сполучених Штатах Америки, в сенсі, коли поки не стане зрозуміло, хто стає президентом. А, ну і знову ж таки питання українського народу, який якби з одного боку проти територіальних е, поступок, і якщо ми візьмемо дві тисячі двадцять другий рік, то проти було дев'яносто з лишнім відсотків. Проте зараз ця цифра трохи перевершує п'ятдесят відсотків. Чому? Тому що війна виснажує, велика кількість вбитих, велика кількість поранених, затримки із озброєнням, постійна втома, бідність, постійне розкрадання, мародерство, корупція. І всі якби про це знають, і це тотальна деморалізація. І е, ви знаєте, в деяких сенсах я підозрюю, що частина цієї деморалізації робиться якраз спеціально для того, щоб українці були готові прийняти майже будь-який варіант. Але навіть якщо якийсь такий варіант і потрібно буде приймати, то для цього треба буде проводити референдум. І тут з'являється ще одне цікаве запитання. Якщо проводити референдум можна, то чому не провести вибори нашого вічно легітимного Зеленського і всієї Верховної Ради?
Це запитання вкрай важливе, насправді, особливо зважаючи на те, що є величезна кількість людей в українці, в Україні, понад тридцять відсотків українців звинувачують Зеленського в важких злочинах. Це так званий його антирейтинг, це люди, які особисто відчули втрати, втрати близьких, були поранені, втратили житло і так далі. І наїлися, скажімо так, травневих шашликів по саме не хочу. Тому питання досить складне, різнопланове, і я підозрюю, що чіткої дорожньої карти поки що ще навіть і в глобальних геополітичних гравців немає.
Пане Назаре, а що означає саме слово частинами? Тобто, яким чином буде розділена Україна? От тут ще є нюанс, бо тому, згадав просто своє прислів'я відносно е, розділяй та володарюй.
А, ну, це фрагмент. Є територія, яка підконтрольна Києву, є територія, яка окупована московською армією. А територія, яка підконтрольна Києву, заходить нібито до складу НАТО, а там та зайде пізніше. Проте, коли відбудеться це пізніше, це окреме запитання. І знову ж таки, якщо це територія наша, то чи маємо ми право застосовувати свої Збройні сили України для повернення цієї території після того, як станемо частиною НАТО? Адже тоді, якби НАТО повинно також включатися у війну на нашому боці, і тоді, власне, вже і з'являється потенціал для ядерного конфлікту між ядерними державами і так далі. Тобто тут питань є дуже багато. Знову ж таки, з точки зору формально-юридичної, західний світ не може визнати законним захоплення території суверенної держави. Тому що це фактично офіційний крах ну, всього міжнародного права. Цей крах насправді вже в деяких сенсах відбувся після анексії Криму, і тоді, коли адміністрація Обами просто повністю мовчала, будучи гарантом нашої безпеки. Але ну, це вже буде офіційний крах. І тому вони шукатимуть якийсь розв'язок.
Пане Назаре, як гадаєте? Та, а цей сценарій, він взагалі може мати місце існувати? Тобто, ви думаєте, що все-таки є рішення цих питань, які ви тільки що озвучили?
Ви розумієте, якщо холоднокровно дивитися, куди нас вели, то нас вели саме до такого сценарію впродовж тривалого проміжку часу, тому що е, організовувати, ну, скажімо так, допомагати рівно настільки, щоб ми могли вистояти із ресурсно переважаючим супротивником. Знову ж, у дві тисячі двадцять другому році, коли відбувалися контрнаступальні операції на Харківщині, в першу чергу, чому Збройні сили України зупинилися, не просунулись далі?
Ресурсу не хватало, озброєння, боєприпасів. Якби в нас на той момент часу було більше боєприпасів, якби нам адміністрація Байдена передала більше боєприпасів, то, грубо кажучи, ми б тоді звільнили на, на сто кілометрів більше. І ще чимало запитань є з такого розряду. Тому, тому все дуже цинічно, все дуже холоднокровно і все дуже прораховано. Навіть той же ж контрнаступ в цьому контексті, про який надзвичайно активно розповідали, що от він буде і так далі, а потім він не приніс результату. А чому не приніс? Або було, була перевага в повітрі, Москва отримала час на підготовку достатній і була недостатня кількість озброєння. Ну, за великим рахунком, якщо просто максимально все спрощувати. І результату не було досягнуто. Це не єдині промахи, які були, але знову ж таки, коли ми говоримо про а, представників Пентагону, про Білий дім, то там аналітики працюють на три голови вище, ніж ті, ну, скажімо так, які е, є реальними аналітиками на службі в нас. І вони володіли всією інформацією. Я підозрюю, що там чуть не до десятків одиниць, навіть там гранатометів, джевелінів і так далі, скільки в нас чого залишається. І, відповідно, співставити це, порівняти потенціали, зрозуміти, чи один потенціал може перевершити другий, і за яких умов, ну, я підозрюю, що це можна було би якось прорахувати. Ну, але, але, в кінці кінців, тут найбільшою проблемою, як на мене, є те, що саме українці вперто не хочуть бачити абсолютно прямих причинно-наслідкових зв'язків. Причинно-наслідкових зв'язків між діями Володимира Зеленського з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий, між діями Зеленського після лютого дві тисячі двадцять другого року, те, що оборонпром не запустився, те, що а, вкрай повільно відбувається розгортання виробництва свого озброєння, і ще багато-багато питань. І аналогічно стосовно тієї ж самої адміністрації Байдена. Тому що всі речі якби треба пам'ятати, і в контексті повномасштабної війни, ви знаєте, пам'ять акваріумних рибок щодо подій і вчинків, наслідками яких є пролита українська кров, ну, як на мене, це, це вже навіть якийсь певний такий моральний злочин.
Ми пам'ятаємо версію американців щодо провал, провалу контрнаступу. Там були декілька пунктів, вони озвучували це, що на Бахмуті більшість озброєння було втрачено, витрачено і таке інше. Давайте перейдемо до наступної теми про падіння Вугледару. Зеленський прокоментував вихід Збройних сил з Вугледара. Життя важливіші за будь-які забудови.
Дуже гарний коментар від Володимира Зеленського і дуже правдивий, як завжди. Я зачитаю фрагмент дописа Ігора Луценка з Фейсбуку, і цей фрагмент якраз стосується виходу з Вугледару.
сімдесят друга виходила з Вугледару важко, з великими втратами. Перед цим росіяни вже встигли з'явитися коло поваленої вежі ЛЕП на дорозі від Богоявленки і навіть обладнати вогневі позиції в гаражах за кладовищем. Все там рідне мені, кожен квадратний метр. В тих гаражах ми колись ховали одну із своїх машин. Коло гаражів ми одного разу навіть піймалися на дріт пікапом, на дорозі валялися старе, сталеві проводи, обірвані нещодавнім прильотом. сімдесят друга виходила тяжко, криваво, багато техніки згоріло. До того кілька днів агонії, взятого у облогу міста, виснажили захисників. І коли вранішній сіряк наступив, не усім вистачило сил вийти. На деяких позиціях лишалися смертники, щоб прикрити відхід інших. Це до слів Зеленського і до правдивості. Ситуація набагато гірша, ніж вони можуть собі приписувати. Причому, коли ми говоримо про падіння Вугледару, ще окремої уваги заслуговує роль Мар'яни Безуглої, яка в своїх дописах фактично озвучила те, що повинна відбутися ротація. Ротація була зірвана, ротація не відбулася, і як наслідок Московія сконцентрувала свої сили на одному із наступів. Ну і, власне, те, що а, Ігор Луценко написав в дописі, що а, вже були обладнані позиції, через які а, чимало наших воїнів стали двохсотими, трьохсотими, загинули або були пораненими. А, це прямо пов'язано із цим повідомленням. Але тут, знову ж таки, не треба перебільшувати роль Безуглої, тому що, ну, ви знаєте, Генштаб Московії і вся розвідка Московії, вони не сидять і не чекають, поки Безугла чи Безумна напише в Фейсбуці якийсь цікавий допис і зробить інформаційний вкид. Я підозрюю, що Мар'яну Безуглу всліпу використовують для того, щоб в тому числі і прикрити якісь можливі військові промахи. Причому, коли ми говоримо про сімдесят другу бригаду, то там не так давно відбувалася заміна командира бригади, причому командира бригади, який пройшов з нею тривалий дуже бойовий шлях, його ніби відправили на підвищення, а на його місце заступила людина, яка впродовж тривалого часу очолювала Одеське Т Ц К. сімдесят друга бригада, вона є дуже знаковою. Чому? Тому що навіть оборона столиці Києва в перший місяць фактично опиралась виключно на сімдесят другу бригаду. І, по суті, нинішній головнокомандувач Збройних сил Сирський, він в той час в ручному режимі доукомплектовував сімдесят другу бригаду плюс місцеві територіальні оборони для того, щоб вкримати, втримати Київ. Тоді, коли, власне, ну, по суті, північна дорога на столицю завдяки свідомій бездіяльності вищого політичного керівництва була повністю відкрита. Тому сімдесят друга відіграла ключову роль в тому, щоб Київ не впав.
Пане Назаре, перейдемо до наступної теми. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, голова польської селянської партії, заявив, що блокуватиме вступ України до Євросоюзу, поки не вирішать питання ексгумації і пам'яті жертв Волинської трагедії. Джерело е, «Віртуальна Польська». От таке він сказав. Що ж, що ж Україна, чи має якісь варіанти, як би цей конфлікт залагодити історичний?
Перш ніж е, переходити, власне, до аналізу супутніх політичних новин, я знову і знову хочу заакцентувати увагу всіх, хто нас чує, хто нас дивиться, на ось який момент. Нам постійно малювали, що Дональд Туск – це великий друг України. От дуже погано було, коли при владі в Польщі перебували націоналісти, коли і Кабінет міністрів був націоналістичний, і Дуда, президент-націоналіст. А от коли приходить глобаліст Туск, <clears throat> то для України стане набагато краще. І проблем із зерном не буде, і блокад не буде, і так далі. Тепер на рівні прем'єр-міністра Туск ставить вимогу про так звану Волинську різню, вони так називають, яку правильніше було б називати Волинською трагедією. І знову ж таки тут питання ще недосліджене питання ролі е, тих самих енкаведистів в тих процесах, які відбувалися. Е, Міністр оборони публічно ставить, причому в міністра оборони Польщі з тим же ж поганим націоналістом Дудою відбувається перепалка, де Дуда каже, що не можна використовувати волинську трагедію для того, щоб перешкоджувати євроінтеграції України. Я спеціально ставлю цей акцент, тому що має сформуватися таки твереза система координат і повинно прийти розуміння щодо того, що глобалісти не є нам друзями, і розпродаж України, в тому числі зараз, продаж землі і надр відбувається за прямої ролі глобалістів, і прихватизація в дев'яностих навіть відбувалася не без їхньої участі. А тепер перейдемо, власне, до, до самої, самої новини. По суті, міністр оборони Польщі показує, що йому наплювати на слова президента Польщі і що вони будуть розігрувати карту волинської трагедії до кінця. Для нас це поганий сигнал, тому що в нас немає української влади, в нас є влада в Україні, і, відповідно, частина наших національних інтересів в цьому питанні буде здана, на мою думку. Це перше. І друге, попри те, що навіть офіційна влада поступиться частиною наших інтересів, при цьому все рівно розсварення українського та польського народів не буде зменшуватися, а буде тільки наростати. А зараз вже Кабінет міністрів України просять виділити один мільйон гривень на ексгумації жертв Волинської трагедії. Цей запит прийшов від голови Українського інституту національної пам'яті Антона Дробовича.
Ну, це означає, що якби ми пробуємо капітулювати, не згадуючи там інші, інші речі. Я особисто насправді не бачу нічого поганого в тому, щоб відбулася ексгумація. Проте ексгумація тих, хто загинув під час Волинської трагедії, це одне. Ексгумація тих, хто загинув під час боротьби з воїнами УПА. Чому її не провести? Частина моїх предків, рідних братів моєї прабабусі загинули в Криївках на території сучасної Польщі. І, власне, дві родини моїх предків з цього напрямку під час Вісли були переселені. І наша влада чомусь не ставить такої вимоги про пошук, про ексгумацію і так далі. Якщо співставити кількість пам'ятників з обох боків, ще щось, ще щось, ще щось, скажімо так, на захисті українських інтересів ніхто не стоїть. Що, в принципі, і не дивно. Але, знову ж таки, нам же ж тих всіх наших очільників не з Марса чи з Венери присилають. За них, на превеликий жаль, українці змушені голосувати на виборах, коли ти вибираєш сам, але тільки з того меню, яке тобі підсовують.
Пане Назаре, журналісти проекту Бігус Інфо за допомогою соцмереж встановили, де саме в центрі Лондона мешкає нардеп Артем Дмитрук, який у серпні втік з України. Ем, така новина від Бігус Інфо. Скажіть, а що ж з Дмитруком? Якщо вже знають, де він живе, чи Україна зацікавлена в його якомусь арешті і пред'явлення певного обвинувачення?
Зацікавлена, але, знову ж таки, якби була дуже зацікавлена і якби Володимир Зеленський і його оточення стояли на таких українських позиціях, то Дмитрук не став би депутатом Верховної Ради від партії «Зелених слуг неукраїнського народу». Це перше, що потрібно сказати. Друге, що потрібно сказати. Дмитрук зараз робить себе чуть не в'язня совісті, який змушений був втікати. Його героїчні зусилля по витримуванню тиску в Україні і по вимушеній втечі, втечі з України можна порівняти, напевно, тільки з героїзмом Татарова в той момент часу, коли він вбивав чеченців на вулиці Банковій, захищаючи нашого сонцесяйного Володимира Олександровича. Мабуть, десь так. Якщо переглянути риторику Дмитрука, ну то він там захисник від Бога і захисник самого Бога в особі філії Еф Ес Бе, яку в Україні називають Московським патріархатом. Вони спробують, саме представники Московського патріархату на чолі з Новинським, там, підозрюю, в них розгорнута достатньо широка агентурна структура, яка підкріплена високоякісними юристами, і вони спробують подавати різні скарги, в, в тому числі в міжнародні органи, в тому числі в Європейський суд з прав людини, для того, щоб показати, що от нібито в Україні відбувається переслідування там на релігійному підґрунті. І тут, з точки зору саме юридичної війни, Потрібно буде розуміти, а яка буде позиція української влади, які будуть результати державних органів, роботи правоохоронних органів, наскільки добре, якісно буде побудована доказова база щодо вчинення злочинів тим самим Дмитруком і не тільки ним. Підозрюю, що ця війна, чи я б сказав навіть спецоперація, буде дуже активно використовуватися московськими спецслужбами для розколу всередині України, для акцентування, що переслідування московського патріархату відбувається і так далі, на релігійному підґрунті. Насправді переслідування московського патріархату немає, а є просто потреба закрити всі філії московських спецслужб в Україні.
Зрозуміло. Ну і ще одна на завершення така цікава новина відносно позашлюбної дитини Стефанчука. Що нам розповісте? Пригадуєте, в Раді десь пару місяців тому були такі крики відносно, що відпустіть депутатів підвищувати народжуваність. Це про це було чи сказано, чи ні?
Ну, мож, можливо, і про це, але, ви знаєте, тут є кілька, насправді, відразу питань. Перше, з'явилися слухи незадовго до цього інформаційного вкиду, а я впевнений, що цей вкид відбувся не просто так і не просто так відбувся саме зараз. З'явилися слухи про те, що Стефанчук чимось прогнівив Андрія Борисовича, і Андрій Борисович вирішив його трошки мочканути. Андрій Борисович Єрмак, я маю на увазі, і через те, власне, відбувся цей інформаційний вкид. Друге, цей вкид відбувся якраз в той момент часу, коли ми втратили Вугледар. Не просто втратили, а я спеціально зачитував, як відбувався організований відхід, як вже сказав Володимир Зеленський. І, власне, для того, щоб інформаційно переключити увагу людей, для цього нам постійно підкидують. Якщо ми згадаємо будь-які болючі події, які відбуваються на фронті, кожного разу відбувалося щось знакове і щось голосне. Причому, ви знаєте, події з розряду того, що в Стефанчука з його студенткою, чи не з його студенткою, а студенткою з вузу, де він там має, зберігає якусь практику чи роботу на кафедрі, народжується позашлюбний син, чи, чи донька, я навіть не знаю, хто там. Цій новині приділяється більше уваги, ніж тому, що московити розстріляли шістнадцять наших військовополонених, що є військовим злочином, відповідно до всіх міжнародних конвенцій. Але якщо ми глянемо на новини в соцмережах, на новини, які розганяються в телеграм-каналах, особливо тих, які трошки пов'язані з Офісом президента, то реально новина про розстріл наших військовополонених, вона менш важлива виходить, ніж народження позашлюбної дитини в Стефанчука. Ну а стосовно самого морального портрету Стефанчука, то це абсолютно огидна істота, яка надзвичайно глибоко себе проявила під час голосування за розпродаж української землі і надр, коли вони вночі під час оголошеного карантину для всіх всупереч Конституції вчинили насправді дуже страшний злочин проти українського народу, який, якщо ми його не зупинимо, становить загрозу самому нашому існуванню. Причому в середньостроковій перспективі ця загроза не менш страшна, ніж московські танки, але вона така нібито непомітна.
<clears throat> Пане Назаре, я для наших радіослухачів скажу, що була колись така команда ка ве ка «Три толстяка». От цей, ця персона один із тих трьох. Я вірно сказав?
Так, абсолютно правильно. І цей один із тих трьох, він, очевидно, з сірим кардиналом Андрієм Єрмаком потягатися не може.
Ну і відносно того, що ви сказали, скажіть, це суспільство таке легковажне чи е, трохи не е, сильно розумне, що такій новині такого низького рівня приділить більше уваги, ніж е, новині, трагедії відносно розстрілу наших полонених? Чи все-таки якось інформаційно так нас провокують і, ну, тобто більше вкиду, більше туди-сюди, якісь коментарі, якісь алгоритми соцмереж якось активують? Отаке, таке в мене запитання.
Першою причиною є повна виродженість інформаційного поля. Той, хто отримує зарплату, він висвітлює інформацію, саме ту інформацію, яку потрібно, і саме під таким кутом зору, яким, який потрібен тим, хто платить їм зарплату. Якщо це журналісти, які отримують гранти, то, відповідно, під, вони поширюють глобалістичні тези. Якщо це журналісти, які отримують зарплату від Єрмака, то вони будуть поширювати під іншим кутом зору, від якогось конкретного олігарха ще під іншим кутом зору. І саме журналісти впродовж ведення такої е, інформаційної роботи впродовж десятиліть, вони призвичаїли людей, і це не тільки в Україні відбувається, це відбувається в усьому світі, призвичаїли до рефлексій. Причому це відбувається така постійна рефлексія, адже потік новин, він насправді нескінченний, і в тій постійній рефлексії взагалі не приділяється увагу найбільш сутнісним речам. Речам, які лежать в основі, речам, які є першопричинами негативних явищ, в тому числі і воєн, які відбуваються в світі, речам, які лежать в основі всіх політичних процесів, в першу чергу вони пов'язані із питаннями влади та питаннями власності. Нас постійно будуть відволікати чи такими вкидами, чи новинами про те, що там десь когось пограбували, хтось когось зґвалтував і так далі. От в той же час, як на мене, то увага українців, в першу чергу, мала бути б зосереджена на тому, а як побудувати таку систему державного управління, яка б замінила собою олігархат, яка б побудувала принципово іншу Україну майбутню, в якій ми могли б бути сильними, незважаючи на постійну загрозу, яка буде для нас існувати, як мінімум, до того часу, поки Московська імперія існує в своєму теперішньому вигляді.
Дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.